Друзі, всім привіт! Нарешті я відкрила свій YouTube канал, ви так довго на це просто очікували. Нарешті це здійснилось. Я б дуже не хотіла, щоб мій перший ролик на YouTube був трішечки не таким веселим, як хотілося. І щоб він починався з скандалів, з хейту, з негативу. Нещодавно в мене було інтерв'ю з Окей Єва Бар, де ми потрапили в топ один тренди Ютубу. Я хочу подякувати кожному з вас, хто мене підтримував. Я читала Інстаграм, я читала коментарі в Ютуб і не очікувала, який масштаб підтримки в мене буде. Перед випуском цього інтерв'ю я вважала, що буде маса хейту. Я була до цього готова, як тоді, коли на мене випустили підкаст Євтушенка та Волошина в мій день народження. На жаль, без хейту не обійшлось, особливо на Єву та Віку. Що ж все-таки відбувалося на цьому інтерв'ю? Я хочу прочитати коментарі та дати чітку відповідь з приводу цього. Бо сталося не так, як ми це планували. Ми перепригували з теми на тему. З дівчатами ми трішечки не порозумілися. Наприклад, як з Вікою щодо цих таблеток. З п'яти годин наших розмов інтерв'ю вийшло всього в одну годину. Тому я хочу дати чітку відповідь прямо тут і прямо зараз, що ж було на інтерв'ю і що я мала на увазі. І трішечки розповісти про себе. Хочу сказати наперед, я дуже сильно нервувала. Я не знала просто себе, куди діти. Чомусь я вважала, що я була готова до цього інтерв'ю, розповісти своє особисте. Мені дуже цього сильно хотілося, але сталося, що сталося. Ви бачили, як я просто тряслася на тій камері. В коментарях ви писали, що помітили, що я, як я трималася, як я намагалася дати чітку відповідь, але все одно не вийшло. І тому я перезаписую інтерв'ю просто вже в своєму YouTube-каналі. Я не хочу, щоб цей ролик був в цілу годину. Я намагаюсь вкластися в двадцять хвилин, бо ще оператору це все <laughs> змонтувати і якомога швидше мені відправити. Тому ми приступаємо до самих коментарів, де я буду вам відповідати. Ведучі дуже давлять на героїню, немає легкості в спілкуванні, видно лише засудження не тільки зі сторони ведучих, а зі сторони тих гостей, які сидять за Вікою. Жах. Щодо дівчат, котрі сиділи в залі, ви були праві. Одна з глядачів, яка сиділа там, це була моя подруга. Після інтерв'ю, коли я вийшла, вона розповіла мені те, що дійсно дівчата перешептувалися та з мене насміхалися. Щодо Віки та Єви, в гримерці вони мене дуже сильно заспокоювали, проявляли лояльність, співчували. Віка розповіла мені також історію життя, дуже схожу з моєю. І дуже дякую за їх підтримку, бо інакше я просто би не вийшла на це інтерв'ю перед камерами, перед тридцятью глядачами, які сиділи в залі. Перед самою зйомкою Віка та Єва прям «давай, все вийде, тобі потрібно було це розказати, ти не повинна мовчати». Я дійсно дуже вдячна за це інтерв'ю, хоч і, на жаль, що у нас не вийшло так, як ми планували, але Хейтити їх не потрібно. Я можу зрозуміти вас як глядач, що ви бачили зовсім інше, ніж те, що я зараз говорю. Просто ще раз повторюю, що з п'яти годин наших розмов вставили лише одну годину, і може десь комусь показалось, може не показалось, що дівчата якось засуджуючи на мене дивилися. Але хочу ще раз проговорити те, що Віка в гримерці мене дуже підтримувала і дуже мене розуміла. Тобто це не виглядало як зміни коло. А дійсно я бачила цю щирість від неї. Прочитавши ваші коментарі, я відібрала декілька питань з цих самих коментарів і хочу дати вам чітку відповідь. Чи запланована була вагітність і чому я випила таблетку? Так, вагітність була запланована. Ви всі знаєте те, що я з підліткового віку мріяла про дитину. І ще раз повторюсь, мріяти – це одне, а коли це вже в реаліях, то це вже зовсім інше. Ми почали з Іллею думати над дитиною. З точки зору фінансів, психологічно, ми вважали, що ми були готові. І, повторюсь, я пам'ятаю той день, коли ми зачали Софійку. Це було так, ми готові. Ілля хотів чекати цілий місяць, дуже сильно радів, а я на наступний день після того, як ми її зачали, почала дуже сильно сумніватися. І що ж це була за таблетка, і чому в нас виявилась така суперечка? Я не зрозуміла Віку, про які таблетки вона говорить, тому в інтерв'ю ви могли бачити моє обличчя, я сиділа, типу, що? Ми казали про зовсім інше. Можливо, вона мала на увазі про таблетку, яка викликає аборт, коли ти вже вагітна. Тобто я пила цю таблетку для контрацепції, а не для того, щоб зробити аборт. Ця таблетка дійсно вважається шкідливим, але після неї ви зможете спокійно завагітніти. Її не варто приймати більше, ніж за один менструальний цикл, тобто тільки один раз на місяць, і то в максимально екстреній ситуації. А є таблетку типу як коки, це такі гормональні таблетки, які містять естроген та прогестерон. Тобто мені їх назначали при моєму першому сриві вагітності. Так чому ж я сказала, що я готова, але все ж таки випила таблетку екстреної контрацепції? На жінці висять дуже великі обов'язки, тобто ти слідкуєш за своєю вагітністю, ти винашуєш дитинку цілих дев'ять місяців, народжуєш і потім вже з нею сидиш. Тобто на жінці дуже багато висить відповідальності. Можете мене захейтити, але дійсно тільки жінка вирішує, народжувати чи ні. І тому я просто струсила і думаю, можливо, просто не час, можливо, трішечки пізніше я буду готова. Хоча, ще раз повторюсь, дитинка була дуже бажана, я дуже хотіла. Я просто дуже сильно сумнівалася в собі, якою я буду мамою, а можливо, поганою. Все ж таки, я росла тільки з батьком. Батько віддавав мені любов, всю турботу, захищав мене. Але це не мама, це не подружка, з якою я можу посидіти на кухні та розповісти про свої перші місячні, про там кохання в школі, бо папа в мене такий Ні на шаг, якщо підійду там до хлопця, або він до мене, то що ні-ні-ні, так не можна. Тобто я росла дуже в строгій сім'ї, але тато мене дуже сильно любив, за що я йому вдячна, і подарувала на своє дев'ятнадцятиріччя йому Lexus. Чи робила я аборт? Ні, аборт я ніколи в житті не робила і сподіваюся, що я його ніколи не зроблю. Все буває в житті. Я не проти абортів, бо бувають дуже складні випадки, і я не буду суперечатися з цим. Моя перша вагітність була не аборт, а просто нещасний випадок, в якому я просто втратила дитину не по своїй волі. Бо жіноче тіло сприймає ембріон як просто паразит та намагається його відштовхувати. У багатьох жінок трапляються викидні, і якщо це у вас сталося, то раджу сходити до психолога. В своєму часі я не сходила, я просто переживала той біль. А коли вийшов підкаст, і де мене цькували за це, тикали носом, просто уявіть, як мені було складно втратити дитину, а потім тобі весь інтернет згадує: «Боже, ти змила там дитину в унітаз». Такого не було, якщо що. Коли їздила до Євтушенка, чи мала я відносини з чоловіком, чи була я заможня? Заможня я була, документально, але з чоловіком ми розійшлися, ми не були у відносинах. Він вже тусив по-своєму, а я просто уїхала в Київ до друга Діми Євтушенка. Який же початок був нашого спілкування з Дімою? Ми спілкувалися протягом трьох років. Він мені так написував, відповідав на історії, не був підписаним, просто заходив до мене на сторінку та якось е, відповідав мені там вогниками, десь робив такі компліменти, ну, скажімо так, не дуже дитячі. Ось. Хоча мав відносини з Олею Шелбі. І одна з історій була моя, що я хочу там про когось розповісти правду, це був просто вкидон. Він побачив цю історію і просто видалив зі мною діалог в Телеграмі і почистив свої повідомлення мені в Інстаграмі. Бо в нього вже була така історія, коли він у відносинах з Олею спілкувався з іншою дівчиною, та дівчина його злила. І про це мені писала сама Оля. І знала, що коли вони були у відносинах, він зі мною спілкувався. Там не було нічого такого, типу, там, я тебе кохаю, я тебе теж, або там якісь натяки. Ні, просто це були якісь такі єхідні коментарі в мою сторону, типу компліментів, типу, ти гарна, там, і так далі і тому подібне, яка фігура і проче. Перед тим, як я розсталася зі своїм чоловіком, хлопцем, ми спілкувалися з Євтушенко, де я йому... Я зробила велику помилку, я йому ізлівала душу, як то кажуть. Він мене так підтримував, казав, та то не твій чоловік, він тобі не треба, і так далі і тому подібне.
Там, приїжджай в Київ. З Олею вони розсталися, і десь два місяці він мене так умовляв, казав, приїжджай, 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 приїжджай. Я не наважувалася приїхати в Київ, бо це велике місто, я з маленького міста, я е, боюся там нових знайомств, тим паче це ж такий блогер е, на той час був для мене. Якось я намагалася увільнути з цього приїзду, але коли він випустив відео, що Оля Шелбі йому зрадила, почала зустрічатися з його другом, що вона така от погана, де він плакав, цей ролик був в нього на YouTube. Я думаю, ладно, я приїду, підтримую тебе. Сама я боялася їхати, я взяла з собою двох подруг та поїхала разом з ними, де він мене зустрів з квітами там. Я не їхала з цілею, щоб познімати або якось хайпанути. Я їхала з цілею просто підтримати буквально там на два-три дні, як свого друга, якому я довірилась і думала, яке він має до моїх проблемів справу. Я ж думала, це нікуди не винесеться. Погано думала. <laughs> Тому відповідь на питання, чи була я тоді у відносинах, чи зраджувала я своєму чоловіку, ні, не зраджувала і ні, у відносинах я не була. Про чоловіка та переписку з ним, яку прочитав Діма Євтушенко. Діма прекрасно знав, що я сумую за чоловіком, те, що я проживаю складний період, те, що ми тільки розсталися і відносин я ніяких не хотіла. Про це я проговорювала йому, бо він не цікав, типу, на ці зустрічання, давай зустрічатися, давай там жити разом, давай разом поїдемо до Америки. Колись Діма дійсно був дуже сильно популярним блогером, знімав на Москві тіктоки там з Єгором Крідом, з Дімою Єршовим і прочими блогерами. Був в хайп-хаусі чи в якомусь хау... чи в якомусь хаусі Москві. Можна це запікати? Оце просто так, щоб було понятно, що Москва, ну тільки запікать. На деяких інтерв'ю він розповів те, що він відмовився від російської аудиторії та від шаленого доходу. Але це не зовсім так, коли почалася війна, доходу майже ні в кого не було. Це було на самому початку повномасштабного вторгнення. Я почала стрімити в Тіктоці, і це був мій єдиний дохід, де я набирала шалені перегляди стріму, де я набирала шалену кількість підписників, бо стріми такі були на більш підліткову аудиторію, і, звісно, до мене заходили люди та кидали багато-багато донатів. Я розповіла про це Дімі, щоб якось змотивувати його цим займатися, бо там дійсно непоганий дохід. За один стрім я могла заробити десь понад тисячу доларів. І він почав стрімити в Тіктоці, навчив свою команду Magic Five, хто знає про цю команду.
Она больше меня зарабатывает. Она в ТикТоке... Можно рассказывать, сколько она поднимает в ТикТоке?
Это ты у нее спрашивай.
Ну, за месяц этот, за двадцать четыре дня пять тысяч долларов.
пять ка сделала девочка за два
Чи потрібні були його мені гроші? Ні, взагалі не потрібні були.
Я і сама достатньо тоді заробляла. Щоб ви розуміли, навіть коли ми були в кафешках, то я навіть сама за себе платила. Тобто мені було незручно, що хтось за мене платить. Щодо подарунків, які він мені дарував, так, це дійсно було, він дарував мені квіти, але я хочу вам розкрити одну тайну, це було не щиро, типу, ось ти така прекрасна дівчина, я дарую тобі квіти. Ні, це було всього-навсього на публіку. І я це зрозуміла після тих слів, коли він подарував мені там букет і питає: а чому ти це в історію не викладаєш? Я така думаю, блядь, ну, типу, ну що за крінж, ну альо. І за весь період нашого спілкування я просто все більше і більше дізнаватися, яка він людина. Я розумію, що на його підкасті це може бути виглядати, що ось я така шмара, ось така неблагодарна сучка, типу, він мені подарунки дарував, він такий хороший був, а я така погана. Ну, типу, я просто хочу донести вам свою правду, що за цією шпалерою там все зовсім було інакше. Я також намагалася віддавати все своє. Був наш перший стрім, і ми зрозуміли, що аудиторії це круто заходить. Він почав здобувати нових підписників, я почала здобувати нових підписників. Тобто ми дуже добре проводили час разом. І ці відоси просто перетворювались не в дружні, а більш в романтичні стосунки, можна чи як сказати. Він знав, що в мене ще горіло до свого колишнього. Він про це знав, це брехня, те, що він там спалив переписку, він про це знав. І на той момент я дев'ятнадцятирічна дівчинка, яка, ну прям, ну капець, ну, ну реально заплуталась. Тут я втекла з Сум, приїхала до Києва, тут ось, я ж не розуміла тоді, хто він і що він. Тут один хороший хлопець мені дарує квіти і каже, що все буде добре, я тебе не ображу, я той самий чоловік, який тобі потрібен. А той твій колишній хлопець, він повний там дурачок. І я сижу, просто так впадаю в депресію, думаю, блін, що мені робити? В мене почуття горять до іншого, а тут наче до мене добре відносяться. Просто така малоліточка заплуталась в собі і не могла розібратися. Так, тут є правдою, я ніяк не хочу себе виправдовувати. Дійсно, тоді якось в мене тут все добре, тут до мене добре відносяться, але ж в мене почуття до колишнього. І ось оці коливання мене просто збили з пантелику. Нас з чоловіком пов'язувала ще й робота, нас з чоловіком пов'язувала ще волонтерська діяльність, де я їздила до Сум, та ми разом виїжджали на Донецьку область допомагати військовим. В моменті я залишила після стріму свій телефон у Діми на столі та побіжала до дівчат спілкуватися. Так, дійсно таке було. Він прочитав мою переписку з моїм колишнім чоловіком, де було написано те, що я маю до нього ще почуття, і те, що ми знімаємо, це хайп. Так, таке дійсно було. Я Кажу тут правду. Наші відоси з Дімою і дійсно були хайпом, дійсно набирали перегляди, і це було вигідно не тільки в мою сторону, він також хайпував і також з цього непогано заробляв. Тобто в інтернеті ми були цікаві вдвох. Наступне питання – маніпуляції. Наші дружні стосунки потроху просто завершувались, і це були просто натяки на відносини. Кожен наш стрім був, наче ми у відносинах.
Обійму тебе, як в останній раз.
І його друзі почали в Ютубі, це була його команда, вони в Ютубі почали підписувати «Сімбочка, дівушка Євтушенко». Я кажу Дімі: Дім, ну це ж не так, я ж тобі не давала згоду на те, що ми зустрічаємось. Тобто мені не дуже приємно це читати, бо думають, що ми з тобою пара, але ми не пара, це ж просто хайп. І дуже сильно просила його, щоб він поговорив зі своєю командою, щоб більше так не підписував та не давав мені оце клеймо «Сімбочка, дівушка Євтушенко». На той час я ще не знала, що він з самого початку збирає на мене компромати. Тобто все, що він робив, це було ну, дуже нещиро з його сторони до мене.
Я в неї закохався раніше, аніж вона приїхала. Раніше, аніж я її побачив вперше.
Угу.
Я тільки знаю, що я її зараз побачу, а я вже закоханий. То дуже невірно, але ну так сталося в цій ситуації, одна за іншою, що в мене от таке скоїлось всередині, що мені потрібно було чимось тут заповнити цю диру.
Угу.
Тому так, вона тільки приїжджає, а я до неї вже відношусь так, ніч, наче я і коханець, чи там найліпший парень, хлопець.
Ніби ви вже зустрічаєтесь.
Ніби зустрічаємося. Тільки ми, я її зустрічаю з вокзалу, там дарю їй квіти. От бачив ці інтерв'ю Олі, яка говорила, що там я десь там був поганий, десь там був поганий. Тому я хотів зробитися ідеальним, щоб мені не можна було сказати з жодного приводу, що я щось погане десь.
Угу.
Тому я робив все, типа, най-як крутіше, най-як краще.
Коли він говорив на підкасті, що він там мене кохав, або були такі сильні почуття, що його всього трясло, і він плакав на стрімі від цього, я скажу, то не є правдою. Мені дуже багато дівчат відписало в Дірект, які за декілька днів до мого приїзду спали з ним. Я не буду казати імен, бо я обіцяла. Скрини діалогів я не знаю, чи вставлю, бо, можливо, YouTube це не пропустить. Тобто, коли він говорив за мене, що я там ходила за ручку зі своїм колишнім, коли приїжджала в Суми, то він також був не святий з моїм уїздом. Хочу попередити, я просто розповідаю свою історію, як я це бачу. Тобто висновки робити вам. На питання про половий акт з Дімою я б відповіла вам чесно і сказала б, ну так було, і Нічого страшного в цьому немає. Але я просто хочу вам донести, що все було не так солодко, як він розповідав на підкасті або з нарізок в Тіктоці, з ким секс краще, з Олею Шелбі чи з Сімбочкою, де він відповів, що я самий кращий.
Ким секс був краще? З Олією Шелбі чи з Сімбочкою?
Краще.
А, там все так погано було.
А, просто різні відчуття, бо там був і з тою, і з тою я відчував е, оце емоції, да.
Різні емоції. Ну, а сам секс. Хто краще в ліжку?
Я би сказав, я краще, бо я гадаю, що я більш роблю в ліжку.
До цього було дуже багато таких натяків на секс і тому подібне. Бля, я начинаю нервничать, когда рассказываю. Это, это уже просто тема, которая меня прям очень жестко триггерит.
По полям, по полям, синий трактор едет к нам. У него в
Давай возьмем тебе кигуруми, там такой классный кигуруми.
Купила. Немножко.
Возьмем кигуруми тебе? Хочешь?
А там какой-то пошлый, да?
Нет.
Нет, обычная кигуруми.
Обычно.
В смысле пошлая? О, Вась.
Бать.
Ладно, я когда-то своей малой купил кигуруми, малой пускай не слышит. Блядь, так гасил ее в этом кигуруми. Такая жесткая тема.
Він постійно казав, що ось я для тебе все роблю, ти така невдячна, я тобі дарую квіти, я все для тебе, а ти така погана. І коли постійно тобі це талдичать в голову, то я вже думаю, ну блін, ну, я дійсно, він для те, для мене там так старається, а я його там морожу, морожу, морожу. Ще тоді я вже планувала, як від нього з'їхати. Так, це звучить дуже легко, там, чому ти не з'їхала від нього, коли ти так хотіла? Чому ти залишилась з ним? Бо це не так просто втекти, бо кожен мій шаг, коли я хотіла від нього поїхати, він просто плакав мені і казав, що не уїжджай, мені без тебе буде погано, там в мене панічка. Було таке, що він просто зник на цілий день, де я нервувала, що, блін, він через мене, що з ним зараз трапиться. Я шукала його з подругою весь день. Я була тоді на своїй машині, шукала по всьому місту. Питала у його друга Діми Лисиці, де Діма, що з ним трапилось, будь ласка, напиши йому. Насправді це був просто план маніпуляції, типу, щоб я відчувала себе погано, що він зник, і щоб я над своєю поведінкою там подумала. Що б дала? Як би це зараз не звучало, на той момент мені було зовсім не смішно. Якщо повернути час назад, я би не поїхала навіть туди. Це був найжорстокіший хайп в моєму житті, який я навіть не планувала, він просто вийшов якось спонтанно. Кожен раз, коли я хотіла піти до дівчат, він залишав мене і просто дійсно, чесно, сльозьми намагався мене зупинити, щоб я просто, як він казав, просто рядышком полежи. І да, дійсно, я залишалася в нього в кімнаті і спали ми на одному ліжку. Ем...
Чи була я згодна в той момент? Ні. Я й казала, я не хочу, я не можу. І після того, як саме це закінчувалося, я йшла в душ і просто ридала. Можна поки стопнути? Стопнуть на секунду. Такі чоловіки є в цьому світі, так, дійсно. І дуже багато дівчат після мого інтерв'ю мені відписало те, що також е, мали відносини з таким чоловіком. Ще раз, чи хотіла я цього? Ні. На той момент мені просто вталдичили в голову те, що ти неблагодарна, так, ми ж наче в нас все добре, чому ми не спимо разом і так далі і тому подібне. Я дуже, ви не уявляєте, скільки раз я намагалася просто втекти до Сум. І скільки раз мене зупиняли е, сльозьми, те, що ну чого, я ж такий хороший. Я просто на той момент вже розуміла те, що вибратись просто так, по-доброму розійтись в мене не вийде. Я розуміла те, що в мене буде доля, як у Олі Шелбі, що він щось сто відсотків мені зробить. Я не скажу, що це було таке насилля, що він там мене хватав чи ще щось. Ні. Але маніпуляційне, як це сказати, психологічне насильство таке, да. Бо я радилась психологом, я ходила, декілька психологів я міняла. Але одна відповідь була це те, що це було психологічне насильство, коли ти маніпулюєш людиною, щоб заволодіти її, наприклад, увагою до себе. Про те, що ви писали в коментарях, що я травмована дитина, можливо, ви праві. І так, воно дійсно в мене ще болить. І дійсно я боялася його. Мені стало легше тільки після того, як я дізналася, що він виїхав з міста та в цілому з України. Ще одна така деталь, що хочу бути з вами відвертою, що все було так красочно. Був стрім один, де я весь стрім просто проспала. Щоб ви розуміли, на той момент я покурила, бо мені було дуже психологічно погано. І Діма такий, давай стрім. Щас. Я завжди скептично відношусь до будь-яких наркотиків та тяжолі, важкі наркотики я ніколи не приймала та не приймаю. Я це засуджую. Але на той момент ви не уявляєте, це просто так говорити. А коли це відчуваєш на тій шкурі, я би ніколи в житті б не хотілося повернути в той момент.
Потім у меня серце забилось. Давление, наверное, скакнуло. Старе. Коли я це зробила, він був зі мною, він мене привіз додому і включив стрім, де я просто на стріму в такому состоянні, я просто була і отак спала, і все. І всі думали, що я просто втомилася, а насправді це було просто інакше. Я вже знала, що мене очікує, і що це мене не мене. Сто відсотків про мене щось він скаже в інтернеті, і я просто з ним попрощалася та уїхала. Бо я сказала, все, я більше так не можу, я до тебе нічого не відчуваю, та повернулася до колишнього. До речі, чого він розізлився, те, що я обрала не його, а повернулася до якогось там е, колишнього. Ну, просто він себе порівнював з якимось там богом, що він такий крутий, класний, як це так, що обрали не його. Ну, тобто, я затронула його его.
You win. You wanted me to stop talking to you and texting you? You got it.
Тебе забыть меня легче, чем шарики с гелия. Ты проебала меня, ты проебала доверие.
До прикладу, Оля Шелбі попрацювала три роки з психологом, і їй це зовсім не допомогло. Я це виставляла в сторіс з її дозволу. Я пропрацюю обов'язково це з психологом, і, можливо, просто з часом ця історія в моїй голові просто забудеться. Дуже на це сподіваюся. За хороші моменти дійсно хочу подякувати, бо, можливо, десь був товчок до ще більшої популярності. Я хочу все ж таки закінчити це відео на позитивній ноті. Зараз в мене все добре, в мене чудова сім'я, в мене чудовий хлопець, чоловік, наречений, наречений, так правильніше було сказати. В мене чудова донечка. З приводу довіри я не буду брати свої слова назад. Так, я можу бути впевнена тільки в собі, дійсно. Я можу кохати, я можу довіряти, там, але розраховувати потрібно тільки на себе, бо різні ситуації в житті бувають. І на тому інтерв'ю я просто була слабка, бо я згадала весь той дуже важкий для мене час. І він був не те, що я його прожила з Дімою, а те, що відбувалося після того підкасту і який бруд на мене лився, що щоб я здохла. Можна говорити тобі? Щоб я здохла. Бажали смерті не тільки мені. Бажали, я не хочу цього говорити. Це був масовий хейт, і я дуже боялася після інтерв'ю його знову пережити. Тому я сподіваюся на ваше розуміння. Позитивна нота, де?
Просто мені дуже складно було це все згадувати. Я дуже вдячна всім за підтримку. Ілля зіграв дуже велику роль в моєму житті. Він мене підтримував, він був поруч, коли в мене був той самий важкий період мого злополучного двадцятиріччя. Я просто не побачила в Ільї те, що він хоче зробити мені якесь зло. Я рада, що в нас є така чудова донечка Софія. Коли вона підросте, ви спитаєте, що я їй скажу. Я розповім все, як є, і цього соромитись не треба, бо я не одна така дівчина на світі, і дівчата, котрі пережили такі моменти або зіштовхувалися з цим, я вірю, що все у вас буде добре, просто подивіться на мене. Те, що було погане, все мине. Тому я вас всіх дуже сильно люблю. Сподіваюсь, вам сподобався ролик. Всіх обожнюю, всіх цілую, всім пока.